Доброго дня, шановні члени журі та гості міського конкурсу педагогічних проєктів «Виховуємо патріотів». Педагоги дошкільного навчального закладу № 18 «Зірочка» пропонують вашій увазі довготривалий проект «Ми, маленькі патріоти, добре знаємо символи держави, їх ми поважаємо», метою якого є ознайомлення учасників освітньо-виховного процесу з геральдикою держави, регіону, дошкільного навчального закладу та сім'ї.
Створював Бог землю і людей на ній селив. Кожному народу шматок землі вділив. Та прийшов народ один і собі просити. Творець поглянув з висоти, нема що вділити. Зглянувся Всевишній, гарний був народ, і вділив шматочок раю, що для себе залишив.
Земля та пахне медом, вода як молоко, а з неба в душу лється мелодія й тепло. І мовив Бог до тих людей: живіть, творіть і без зупину шануйте землю і учіть дітей любити неньку Україну.
Як в пісні три дороги, три шляхи, у казці три бажання, три стихії, магічних символів у батьківщини теж є три, три обереги, що її оберігають.
Всі, від малого й до старого, добре знають герб, прапор, гімн держави кожної святиня, поєднують історію, сучасність і майбутнє. Дух єдності народу прославляють нині, символ державності, нації сутність.
Сину, мій синочку, прапорець, що я тримаю, для мене єдиний. Прапор, що я маю, символ батьківщини. Немає в світі більш святого і не буде ніколи. Під край неба голубого над пшеничним полем.
Герб України, тризуб золотий, три долі з'єднались, дитя, мама й тато. В нім потяг народу до волі святий, дух правди, сили і суверенності завзятий.
Дарую сину цей священий оберіг на щиру долю, вольну і крилату, і де б не був ти, завжди пам'ятай, Єдину Україну, рідну мати.
Як колискову мати гімн співала, слова палкі, мелодія врочиста. Державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це клич, один з мільйонів голосів. Це наша клятва, заповідь священна. Хай чують друзі і вороги, що Україна вічна, незнищенна, від неї ясне світло навкруги.
І згадала мати, як в садку синочка вихователь вчила мудрості й тепла, щоб в маленькім серці завжди панувала дружба і повага, щирі почуття.
Вихователь, друга мати, символам дітей навчала, про прапор та герб садка їм розповідала. Промінчики зіркові вчать гратися й дружить, працювати, малювати, бути здоровими і дружить.
Кам'янець древній, чудо України, квітка на камені з присмаком тайни, Смотрича в каньйоні, краса нетлінна, сонце – герб сімох культур єднання, стара фортеця – перлина Поділля. Потрапити сюди – туриста кожного бажання.
Усім відома істина єдина, здорова та дружня сім'я – щаслива країна. Наша сім'я – частинка роду, бо її герб – оберегів поєднання, любові та поваги визнання, мир, злагода і щирі почуття. Дитина – то святе її начало, батьків надія, віра й сподівання. Сторінок історії згадаю чимало. Дерево роду – символ нашого єднання.
Невпинно промайнули вже роки, і мати сина зустрічала.
З далекого краю, з далеких світів синочок на крилах додому летів. Пізнав батьківщину, моя тут земля, моє тут гніздечко, тут мова моя.
Добрий день, матусю Україно! Сходить сонце радості й тепла. Україно, я твоя дитина, крапелька великого Дніпра. Люба моя мамо, скрізь я побував, у світах далеких мудрість здобував, твої обереги мене зігрівали і завжди мені шлях вірний прокладали. Я, українець, горжусь і радію, бо рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, клонюся низенько тобі, моя мати.
А я прийшов до тебе не один, зі мною браття, вірні та єдині, надали допомогу і підставили плече в скрутну і нелегку для тебе днину. Лиш дружбою єдині ми навік, Європи серце то є Україна, неділена на захід і на схід, незламна, непоборна і єдина.
Народу на щасливу долю дарую гілочку верби, нехай завжди охороняє від всього злого і біди.
У віночку квіти – символ України. Гілочка від дуба, колосочки жита і барвінок з маком, рута і любисток, щоб могли з сім'єю у достатку жити.
Вплелися в вишиванці кольори, журби і радості, достатку і любові. Бери її в далекі світи, щоб завжди повертався ти додому.
Дарую гілочку калини, добра і щастя в кожну родину.
Хвилини радості та скрути я рушничок тобі дарую. Він оберегом завжди буде, життя щасливе подарує.
Хай ваша країна буде багата і хлібом, і сіллю, великим добром, і щастям, і дітьми, сімейним теплом.
Нехай завжди над рідним краєм мирне небо буде і сонце сіяє.
О, любий мій сину, пишаюсь тобою. Ти гордо проніс крізь роки державні три символи вітчизни святої, що оберегами для тебе стали на віки. О, любий мій сину, я вірю, я знаю, що здійсниться мрія твоя, молитва моя птахом в небо полине, буде мирною рідна земля.
Мудрий символ червона калина, непохитна єдина країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, рідне місто моє, в білих квітах сади, нездоланна моя батьківщина. Ти єдина сім'я, мій садочок і я, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Ти єдина сім'я, мій садочок і я, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.